Блін, я не знаю, що написати в шапці профіль. Бля, ти серйозно? Ти не знаєш, що написати в шапці профіля? Напиши, що ти парикмахер. Напиши, що ти психолог. Напиши, що ти підприємець. Напиши те, чим ти займаєшся. Як можна сидіти і задумати, я не знаю, що написати в шапці профіля. Це все отговорки від того, щоб почати знімати. Просто візьми телефон і почни отак от навчись знімати на цю камеру просто якісні відоси. Саме цікаве, що дивуються, що до них починають звертатись. Люди дивуються, що на 450 підписниках в них після першої одиниці контенту питають: "Вау, а ти, оказується, працюєш там, дуже цікаво, а що ти вмієш?" І щось купують у людей, розумієте? Коли був перший YouTube канал, це було в 2015 році. От у мене ноги тремтіли, мені так було страшно, я не вмів не монтувати, нічого не з'єднувати. Але я подивився серед усіх юристів, які були, всі сяли знімати YouTube канал. Я подумав, я <laughs> закушусь, але я це зроблю. І я просто вийшов і почав це все робити. Чи це було одразу якісно? Ні, це було ужасно, це було мрачно. Я виглядав просто як, ну, якийсь, блін, школяр вообще. Але тоді я розумію, що я був один з перших, хто це зробив, і це мене виділило дуже сильно. Це мій просто був величезний фундамент, який я побудував ще в 2015 році, тому що мене вже будувалася впізнаваність як експерта.